У тисяча дев'ятсот сорок першому році тут лунали постріли, через кілька десятиліть шум екскаваторів, що намагалися приховати здійснені злочини, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому розпочалися перші розкопки. У меморіалі Дем'янів Лаз, який став символом скорботи і пам'яті жертв тоталітарного режиму, відбулося віче-реквієм. У місці, де нині панує тиша, зібралися десятки людей, щоб віддати шану тим, хто загинув від рук ен ка ве ес.
тридцять п'ять років тому назад, двадцять дев'ятого жовтня, на цьому місці відбулося велелюдне перепоховання жертв комуністичного терору. В трьох могилах було перепоховано п'ятсот двадцять чотири особи, які були знищені комуністичним режимом в квітні-червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Хочу сказати, що тоді, у віс-, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, зібралося на це перепоховання сотні тисяч людей. Різні цифри називаються від трьохсот тисяч до п'ятисот тисяч осіб.
Серед тих, хто зібрався на площі меморіального комплексу, є й ті, хто десятки років тому бачили перепоховання на власні очі. Роман Гладиш, колишній журналіст, пам'ятає всі моторошні деталі злочинів, вчинених у минулому столітті. Каже, те саме зараз відбувається в окупованих Росією українських містах і називає Бучу другим Дем'яновим лазом.
Те, що вони по собі залишили, це покоління будуть це все пам'ятати. Це були страшні речі. І от сьогодні повтор іде. Повтор іде. Вони звіріють без України. Це друга Буча, це так, це друга Буча. Це, це, це їхній почерк, це почерк звірів.
Усі документи, знайдені під час розкопок і досліджень, зберігаються в музеї меморіального комплексу. Його завідувачка Анна Заболотна каже, відвідувачів в останні роки зовсім небагато, хоча в цих стінах зберігаються відповіді на багато питань.
І, власне, тут представлені речі, які були виявлені під час цих розкопок. Найосновніше це були матеріальні документи, знайдені під час розкопок. Взагалі чудо те, що документ, папір зберігся під землею протягом п'ятдесяти років, але вони якраз зазначають, там зазначено тюрма ен ка ве де Коростеніслав, це є прямим підтвердженням того, що цих людей розстріляла радянська влада, а також на основі цих документів ми знаємо прізвище двадцяти двох осіб, які точно тут розстріляні, тому що виявлено п'ятсот двадцять чотири скелетовані людські останки, але встановити прізвище просто по останках є неможливо.
За результатами експертиз було встановлено, що над багатьма жертвами знущалися. Серед загиблих близько ста шістдесяти жінок, зокрема матір, що тримала в руках немовля, яке примотали до неї колючим дротом.
Я дуже часто люблю приїхати в Дем'янів Лаз, щоб помолитися. І завжди, коли заходжу сюди, завжди перед моїми очима цей образ жінки, яка тримає на руках дитину, і ця дитина прив'язана колючим дротом. Це вся суть московського ката, який нищить Україну, який намагається кожен день вбити кожного українця.
який намагається з лиця землі стерти все українське. І ми бачимо, що російська агресія сьогодні ще масштабніша. Російська агресія спрямована проти ні в чому невинних людей.
Всі ті, кого позбулись ен ка ве есники, до останнього сподівалися на порятунок.
Тут ви можете побачити тюрма ен ка ве де Коваль Станіслав. Ну і відповідно це переважно були квитанції з обшуків, коли людину арештовували, в неї якісь речі вилучали. Ну, коли її мали би відпустити, то їй би ці речі мали повернути. І насправді люди вірили, що вони вийдуть з тюрми. Вони до останнього вони думали, що їх евакуюють, вивезуть. Свідченням цього є те, що вони ці документи зберігали, бо вони мали надію повернутися.
Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.